Це вперше сесія така у нас за останні, напевно, я не знаю, 10 років. Тому що чим це все визвано? Перше визвано тим, що я зняв з порядку денного деякі земельні питання, в яких були зацікавлені безпосередньо депутати земельної комісії. Все, з цього все і почалося. А далі це вже як би производне. Вони вже далі там почали шукати, що десь щось, я когось там, ми ж когось ущемляли, когось не допускали, щось не давали. Це все від лукавого. Нічого ніхто нікому не заперечував, в комісії засідали, всі працювали, тільки не було явки, наскільки я знаю, вже там 2 чи 3 рази засідали, потім не було явки в земельній комісії. Знову ж таки, да, не знайшли спільної мови там у цій комісії, у фракціях зараз я бачу, вже йде деякий розкол, в ОПЗЖ особливо, там я знаю, що люди вже роз'єдналися. Ну, це життя. І я думаю, що так, знаєте, нічого нема постійного. Нічого нема постійного. Якщо ми, ну, приклад, наприклад, не працює так завод, як колись працював, не працює так порт, як колись працював, не наповнявся так бюджет, як колись наповнявся, не працює так депутатський корпус, як колись працював. Ну, це все має таку природну властивість змінюватися. Нічого страшного не вийшло, нічого. Да, ми сьогодні багато питань не було прийнято. Ну, деякі питання якісь особливі для життєдіяльності нашого міста, це бюджет, це укриття. Ми ці перенесли питання на вівторок після перерви. Я думаю, що ми всі ці питання будуть прийняті. А інші вони такі, не мають таке значення для життєдіяльності міста. Три питання були зняті, де вносилась пропозиція відтермінувати проплату за землю на 2,5 роки, а не відразу. Хоч я знаю, що спочатку ці орендодавці, які вони хотіли купити землю, вони погоджувались відразу сплатити, але потім виникло питання, що можна другу половину на 2,5 роки відсрочку зробити. А далі питання були питання особисто, я підкреслюю, особисто питання секретаря земельної комісії, і він це підкреслив, що це фірми його. Я вважаю, що це, ну, неправильно, це проти, ну, скажімо так, що конфлікт інтересів. Я вам чесно говоря, я думаю, що буде гірше. Я думаю, що зовсім сесію не будуть проводити. Вони ж мають уже такі ну, приклади, коли там сесію зірвали, не починаючи там. Ну, сьогодні ми хоч сесію провели. Я ще раз говорю, нічого страшного не пройшло, все нормально. Депутати на місці, не всі, але є депутати, є більшість депутатів, більше 14 голосів, які можуть голосувати. Проблемні питання життєдіяльності міста ми розглянемо вівторок в 10 годині ранку. Я думаю, що там все успокоїться. Вони вже і так під кінець заспокоїлися. Спочатку був такий ажіотаж. Потім Вирівняли, все стало на свої місця. Я думаю, зараз будуть перемовини, зараз будуть якісь дискусії, зараз будуть шукати якісь компроміси між депутатами, між фракціями, між депутатськими комісіями. Так. Я думаю, все наладнається.
Знову було піднято питання щодо голосування онлайн.
Я про це говорив багато разів. Сьогодні юрист також це підкреслив. Це онлайн законом не предусмотрено законом. Тому що один раз можна було проводити засідання комісії і засідання сесії в онлайн, коли був ковід. Це було, скажімо, це Кабінетом міністрів, там було, ну, скажімо, сказано про те, що можна проводити в онлайн. Тільки в цей період, ковідний період. Все. На період війни нема ні одного законодавчого акта про те, що можна проводити сесію в онлайн режимі. Депутати повинні бути в сесійній залі або на тому місці, де визначено сесію, де проводити засідання сесії. Наприклад, якщо йде повітряна тривога, ми можемо працювати. У нас в Олімпу там є призначене місце для проведення. І більше не ми або тут, тож в Олімпу, або в сесійній залі. Все, в іншому місці ми проводити не можемо. І це чітко сказано, що депутат повинен приймати участь в сесії, сесійному засіданні особисто. Допомогли уже нашим військовим біля 13 мільйонів. Ми допомагаємо в першу чергу тим, хто у нас зареєстрований і сплачує ПДФО, податок в бюджет нашого міста. 28-ма бригада в нас зареєстрована в Комінтерновському районі, в інших районах, вона у нас не зареєстрована. Ми із паном Максимом, ми з ним домовилися, що ми ще на минулій сесії, що ми знайдемо можливість зустрітися з керівництвом бригади і визначимось, і навіть було якесь підтвердження, що вони не заперечують у нас зареєструватись, не вся бригада, частина бригади зареєструватись в місті Южному, в нашій громаді. І тоді питань ніяких не виникне. Для того, щоб ми, я думаю, що ми зараз зробимо так, що ми зараз підключимо районну військову адміністрацію. Я попрошу Крука Юрія Юрійовича, щоб він запросив когось з керівників 28-ї бригади, мене, Максима, і ми поїдемо в обладміністрацію, в райадміністрацію, вірніше, сядемо за круглий стіл і знайдемо компромісне вирішення. Тому що полюбе перерахування коштів повинно погоджуватись районній військовій адміністрації.
В деталях ми розкриємо, ми не хочемо створювати з нашої громади болото політичне. Деталі ми розкриємо лише в тому разі, якщо міський голова не вчинить заходів щодо призупинення такого тиску.
Це буде по конкретним фактам, з конкретними зверненнями до правоохоронних органів. Ми його закликали зупинити ці всі дії, які націлені на прямий підкуп депутатів по голосуванню, як йому потрібно. Рада, як я сьогодні казав, рада працювала в робочому режимі, були непорозуміння, але все вирішувалось. Ось до останнього часу. Будь-які бюджетні питання, де є підряди, якими можна і торгувати, я підтримувати не буду. Окремі будуть виключення особисто від нашої фракції, це питання, які реально потрібні громаді. Так, ми розуміємо, що можна і точно так же запропонувати підряд по ПРУ, але це ПРУ в першу чергу, а вже в другу чергу це буде підряд.
Ви сьогодні піднімали питання щодо онлайн-голосування. Чому вирішили знову це питання підняти?
Тому що наша член фракції та депутат Южненської міської ради Марина Пилипенко знаходилась з 1 по 10 число на території Южного, бо в неї була відпустка. Вона приїхала до мене та звернулася, щоб я підняв знову це питання на сесії, адже їй не вистачає уваги до громади. Це особисте бажання міського голови не проводити онлайн. Я сьогодні цитував норму закону, яка дозволяє проводити онлайн. Більш того, в сесійній залі проводити онлайн можливо. Ми це бачили, коли було засідання, коли до нас приїжджав голова районної військової адміністрації, що в сесійній залі проводився онлайн. Тут карантин і військовий стан не має ніякого відношення до суті питання. Це лише відговорки.
Щодо голосування онлайн, тільки Марина Пилипенко до вас зверталася, що вона б хотіла долучитися до процесу голосування. Чи, можливо, також інші депутати, які зараз поза межами Южненської громади?
Ну, в даному випадку я казав виключно за Марину Пилипенко, тому що вона перебувала в Южному у відпустці з періоду, що я озвучив. Сьогодні також був прикладом, що секретар ради, вона також вимушена була пропустити сесію. Якщо був би онлайн, то вона б приєдналася.
Додаткові роботи у нас по школі номер 3, то по покриттю там на 300 тисяч, тому що коли розібрали, ну, при розбиранні покрівлі, там виявилося, що під покриттям був асфальтобетон, керамзита було набагато більше, і тому збільшились майже ці роботи. Якщо хто не вірить цьому, пусть підійде до третьої школи і подивиться на ту купу сміття, котру керамзита, котра там досі ще не вивезли. Почали, але досі не вивезли. Це перше. По-друге, це у нас по садочку «Веселку». Ми отримали проєктне рішення, котре проєкт, навіть не отримали проєктне рішення, ми отримали експертизу, котру Виконавець пройшов по дефектному акту, і згідно цього ми не змогли перевірити обсяги, котрі там були забиті, тому що у нас немає проєктів, у нас немає розмірів. Але коли почали виконувати роботи, також виявилося, що замість вже переміряли з виконавцем, замість 30 сантиметрів тільки керамзита у нас майже десь доходить до 50 до 70 сантиметрів насипу. Також там стяжки було залито не як по нормам 7 см, 6 см, а залито майже в деяких містах до 21 см. Звісно, це додаткові роботи, котрі потрібно виконувати. І в цьому рішенні додатково виносились роботи, щоб виконавець, ми пройшли коригування проєкту по факту, то, що є, то, що можна зараз перевірити. Тобто, і виконавцю заплатити за ці роботи. Друге, це у нас медичний заклад, два медичних заклади. Так, у нас по лікарні місту передали кисневу станцію, котра дуже дорога. Її вартість біля 12 мільйонів гривень на сьогодні. Це держава передала нам, тому що в 2021 році ми попередньо розробили проєкт, але чекали можливості отримати фінансову допомогу. Роботи ми, на жаль, тоді не виконували, тому що ждали, для міста згідно того проєкту нам надали таку кисневу станцію, але тепер потрібно по неї виконати роботи стосовно по прокладці магістралі для кисню. Також потрібно, тому що є зауваження щодо розташування кисневих балонів, кріоциліндрів, котрі розташовані не по нормам. І якщо при перевірці, то нам заборонять використовувати ці криогенні балони та кислородні балони. Їх потрібно виносити за межі від лікарні на безпечну відстань. Це повинна бути окрема площадка, огорожена, є норми. Також є зауваження по самої магістралі і по кранам. Тому ми запропонували, що виділити кошти на розробку, не то щоб розробку, а відкоригування навіть того проєкту, котрий там у нас був спочатку, тому що обладнання прийшло трохи інше.
По-перше, у нас було на 120 ліжок. Зараз то, що обладнання прийшло, воно розраховано на 100 ліжок. Чому я вносив зміни з голосу? Тому що ми не знали, ми очікували, що нам кисневу станцію нададуть. І ми в цьому році планували хоча б зробити на 26 ліжок з перенесом криогенних балонів та кисню. І також ми, так як ми вже будемо прокладати згідно норм магістралі для кисню, то ми також запропонували обрати порушення, це одразу ж на цьому майданчику розташувати станцію для зжатого повітря для операційних, тому що, на жаль, на сьогодні в місті виконуються електроприводи в операційних. Це, в принципі, дозволяють, але такої загальної заборони не є, але ми повинні відповідати тим нормам, котрі нам дають гроші, згідно цих. І заборона на перевірки, її вже немає. І ми чекаємо найближчим часом ці перевірки. І це буде дуже, для лікарні недобре. Якщо ми покажемо, що ми виконуємо роботу, що ми йдемо в напрямку, що виправляємо, що до кінця року ми зробимо площадку підключення кисневої станції, кисневі станції залишаться у нас. Якщо ми це не зробимо, кисневу станцію нададуть тим, ким вони там більш потрібна для міста. Це подарунок, котрий нам потрібно взяти і долучити. Я не розумію депутатів, і я не розумію, чому взагалі все таке відбувається. Я далекий від політики, мені тільки одне питання – це реалізація, щоб було реалізовано. Тому що по поліклініці Марія Івановна веде перемови, ми вже долучилися, що якщо ми розробимо проєкт і зробимо його, пройдемо експертизу, то ми маємо отримати кошти на реалізацію цього проєкту. Це шаги, котрі зашкодують місту кошти. Тобто ми знаходимося з інших міст. Будівництво перенесли. Там і були питання, що от нові біляри. Була попередня сума очікуваної вартості 55 684, грубо говоря, там так. А після експертизи ми вийшли на 54, там 681 тисяча. Тобто це привести програму до правильної вартості Після котрої ми отримали експертизу. Так, там всі питання. Всі питання вони перенесли.
Вирішено, що треба це робити. Далі додатковий контроль для комісії, яка може бути ознайомитися. Будемо робити цей ремонт в два етапи. Там є два приміщення з різних сторон будівлі, з різних сторін, там одно на два під'їзди по площі, а інше на три. Ну, будемо робити то, яке на три. Зробимо, комісія вивчить, перевірить якість їх робот і далі прийме рішення, чи продовжувати більше робити. Тому що там велике приміщення, там майже сумарно близько 1000 квадратних метрів, але це великий будинок, і поруч з ним теж є будинки, які потребують додаткових можливостей, щоб його мешканці могли ще десь там розміщатися. Тому зараз це проблема, зараз це завдання і президента, і Кабінету міністрів найкоротніший срок зробити ремонт і привести до ладу ті приміщення, які у нас сьогодні не відповідають. У нас, на жаль, є висновок комісії обласної, яка робила перевірку там, і там чітко висновки написано, що вона непридатна до використання. Тому сьогодні дискутувати, там, а як його пробити, навіть якісь там терміни, є чіткі постанови Кабміну, порядок виконання цих робіт. У нас завдання до вересня це зробити. Коли дискутування, а от давайте там проведемо тендер, тендер ще місяць. То ми тільки, може бути, в вересні то будемо договір підписувати. А зараз йде війна. І кожного дня є ризик для всіх мешканців міста нашого, скажімо так, щоб, не дай Бог, щоб хтось постраждав від наслідків якісь там падіння уламків, якісь ракет, безпілотників ворожих і так далі. Тому треба, щоб наші укриття працювали.
Ви сказали про те, що до фінансового управління надійшло 3 заявки комерційні на проведення, і ви яку вибрали?
Так. Найменше. Є процедура. Тому коли, знаєш, коли так коментують, не знаючи порядок, який він існує, так що ми там бачимо одно, так тому що під матеріали сесії підложена іменно та, яка найменша. Тому що фінуправління здійснює перевірку перед тим, як погоджувати фінансування. Це було згідно процедурі, це було три окремих пропозиції. Обрана найменша, і вона вже лягла до основи для фінансування. Все.
З 5 під'їздів зроблять тільки 3, відповідно, на 5 під'їздів було розраховано 8 мільйонів, значить це буде менше.
Ну, буде менша сума, якщо далі кажуть, що не потрібно далі робити. Але це час покаже, може, там якраз подивитися і скажуть, ні, треба зробити все вже так цілком.